Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Говорити будемо сьогодні з Олександром Антонюком, військовослужбовцем та політичним консультантом. Олександре, вітаю.
Вітаю, Тетяно.
Олександре, хотіла розпочати, власне, із події, яка сталася от вчора. Вона нас всіх так порадувала, та, як то сказали, достукалися до совісті. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про ліквідацію російського пілота Дмитра Галінкова. Він обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. Так само він причетний до багатьох терактів в Україні, і вже є сьогодні, вже навіть з'являлися такі уривки, нібито його діалогу з іншими людьми, що він насправді щиро ненавидить Україну, і він вважає, що Крим їхній, ну це вони всі помиляються. Ось, ну, справді, те, що називається, достукалися до совісті. Але, звичайно, що російські пабліки почали різну істерику, що, мовляв, як, це ж так безчеловічно. Скажи, будь ласка, ми ж маємо право на такі спецоперації?
Ми не тільки маємо право, це по великому рахунку вже стає нашою необхідністю. Тому що якщо дивитися будь-які інші держави, це не тільки Ізраїль, це і Сполучені Штати Америки, то такі терористи різного роду, які загрожують національній безпеці державам конкретним, да, або створили ті чи інші воєнні або терористичні злочини, вони повинні бути наказані. На жаль, міжнародне право станом на сьогодні не має тих опцій, коли можна було би тих злочинців просто брати, арештовувати у вільному такому форматі і передавати Гаазькому там трибуналу, наприклад, або взагалі віддавати до суду. Тож країни використовують, різні держави використовують сили своїх спецслужб для, скажімо, покарання тих чи інших злочинців. Якщо ми вже згадуємо про головне управління розвідки, а то, зокрема, точно переглядала багато матеріалів, які публікуються зараз нашою, відповідно, розвідкою воєнною, завжди кожне повідомлення закінчується одною цитатою, що всі воєнні злочини будуть і злочинці будуть покарані. Відповідно, це не є щось таке надзвичайно, ну, скажімо, можливо, таємне, але в даному випадку воєнні злочинці повинні усвідомлювати, що за ними прийде оця відповідальність, вони будуть притягнуті до відповідальності. Комусь пощастить, хтось попаде під суд, Комусь не пощастить, можуть відбуватися ті чи інші події, так як от з цим пілотом, ну тобто так
Ну, це теж певний суд, людський суд. Я хотіла от, власне, запитати, ми останнім часом бачимо повідомлення про вже здійснені так само спецоперації і ГУР, і інших правоохоронних органів, і ГУР разом з ССО, так, і ГУР разом з СБУ.
СБУ, СТО,
А найчастіше ми шукаємо виконавців десь на місцях чи засилаємо туди агентів. От наскільки ми маємо, не знаю, зрозуміти, напевно, як довго плануються ці операції, тому що, звичайно, ми, як українці, ми потребуємо чим швидшої сатисфакції, правда, за ті злочини, які рашисти роблять на нашій землі з нашими людьми. Але от як довго плануються ці операції і чи ми шукаємо людей на місцях, це наші люди, чи це заслані нами людьми, чи, можливо, ми можемо говорити про те, що деякі росіяни готові на співпрацю?
різні обставини, різні опції і різні інструменти. І кожна спецоперація, вона готується, очевидно, індивідуально. Є випадки, ну, буває випадково на наших територіях окупованих, тобто там буває доля випадку, буває наведення, і там гинуть їхні, скажімо так, відповідно, злочинці, бувають їхні побутові якісь випадки. Тобто історія має різні характери, і вони, як правило, рідко повторюються один до одного. Чи використовують наші спецслужби російських злочинців проти російських злочинців? Так, абсолютно, і це абсолютно усталена практика. І я нагадаю також слова Кирила Олексійовича Буданова в одному з інтерв'ю, здається, 22-й рік, одне із самих перших, коли він говорив, хто такі агенти. Агенти також є і серед громадян Росії, це можуть бути також покидьки, і в цьому також немає нічого поганого. Адже для того, щоб досягнути своєї мети, будь-яка спецслужба використовує в тому числі і зрадників Росії, чи там зрадники тої чи іншої країни. Ну так працює агентурна мережа. І чи це наші агенти, чи це завербовані особи, які там за певну винагороду фінансову або інші, там, скажімо, якісь опції, готові на співпрацю, ну це знову ж таки, я думаю, це колись з часом ми дізнаємося. Щодо тривалості спецоперацій, зразу скажу, що там ми можемо хотіти дуже багато, і це є абсолютно виправдано, але така кількість злочинців, які сьогодні є вже в базі, от навіть станом на сьогодні, а скільки їх ще буде, ми мусимо бути готові те, що їх покарання окремих може доганяти навіть і десятиліття, навіть коли їм буде там умовно, якщо вони доживуть до того часу, там за 80. Ми можемо подивитись так ту історію, коли ще окремих злочинців доганяє відповідальність за їхні злочини, які вони робили у Другу світову війну. Тому тут у нас не має бути ілюзій, але разом з тим у наших ворогів має бути оце вже відчуття оцього страху. Вони повинні розуміти, що відповідальність ходить за ними по п'ятам. І якщо їм сьогодні
А як ти вважаєш, а власне після таких от злочинів, та, після ліквідації злочинця не просто пострілом, так, а ось коли до нього достукалися, це впливає на наших ворогів? Чи збільшується у них страх, чи ставлять вони собі питання все ж таки, варто мені сідати в той літак, чи не варто, чи варто тікати з країни-терориста?
відчуття небезпеки у них, ну, навіть так, як ти зазначила в телеграм-каналах, у них такі присутні в будь-якому випадку.
Угу.
Але воно вже стане більш відчутне тоді, коли це вже буде системно. Коли, наприклад, там раз в тиждень в них буде хтось зникати, або хтось буде знайденим, там, покаліченим, вбитим тощо. Зрозуміло, хотілося б, якби в фільмі, щоб кожен злочинець просто-напросто був покараний, і там коло нього, так як в гарних фільмах, лежала записка, і, наприклад, написано там за Бучу, там за Краматорськ, за Кременчук, за Дніпро і тому подібне, тоді б воно б було б більш, напевно, показово, ну, але це ж буває тільки у фільмах, іноді буває, що потрібно провести ту чи іншу спецоперацію дуже швидко і бути навіть, не, скажімо, непоміченим. Але разом з тим, так, відповідальність є. Чи воно, скажімо так, відчуття небезпеки у злочинців формується? Чи це сьогодні вплине на них, що вони там умовно сядуть на літак, чи там будуть і виконувати злочинні накази? На жаль, ні. Тому що ти правильно зазначила, вони є злочинці, вони ідеологічно ненавидять нас, і в принципі вони так виховувалися, і здійснювати злочин – це їхня людська природа. Це вже майбутні потенційні злочинці, якщо будуть в своїх мозгах вкладати причинно-наслідковий зв'язок, очевидно, будуть, ну, для себе обирати, йти на злочин і потім бути потенційно під мішенню, під прицілом, і ти не знаєш, хто тебе завтра ліквідує. Можливо, це твоя дружина. І такі речі можуть бути. Тому
Може бути. Чекаємо приємних сюрпризів від ГУР, в тому числі і від СБУ, і від ССО. Власне, згадуючи слова Буданова, він прогнозував, що десь на жовтень вже російські війська, вони втратять та ось свої сили до наступу, в них вже будуть вичерпуватися сили. Натомість ми бачимо середина жовтня, вже майже кінець жовтня, і бачимо, що навпаки російські війська не зупиняються, більше того, вони набирають до себе союзників. Нехай це солдати КНДР, але давайте будемо відвертими і не применшувати сили ворога. Та ми вже не повторимо тої помилки лютого 22-го року. Це справді не Ваньки-встаньки з дерев'яними автоматами, це величезна м'ясна в тому числі сила, якою вони закидують наші землі. І ось вони набрали ще собі в союзники ось цих північно-корейських солдат.
Що саме цікаве, Саша, що КНДР вже сказала, що, мовляв, ні, це лише чутки. Але ми вже бачили навіть прапор на наших териконах. Південна Корея на це відреагувала, мовляв, ми готові вам допомогти, Україна, ми надішлемо своїх людей, щоб вони десь там обслуговували, щоб проводили допити. От як, чому, коли відреагувала вже Південна Корея, КНДР лише зараз каже про те, що це лише чутки. Хоча, знову ж таки, Росія каже, ми маємо право залучати своїх союзників, якщо треба буде, допоможемо і їм. Що зараз відбувається?
Ну, давай ми все-таки я трошки уточню слова Кирила Буданова. Він говорив дійсно, що на ту інтенсивність, яку ведуть російські війська, вони не можуть тривати довго, і вони вичерпуються. І те, що залучається сьогодні особовий склад, тобто певна, ну, там зараз йде мова, наскільки, якщо не зраджую пам'ять, про 11 тисяч особового складу, а КНДР, і навіть якщо вони там частина з них буде в інженерних військах, це означає, що російські інженерні війська будуть переведені в піхоту. Тобто слова Кирила Буданова все ж таки справджуються, і він тоді зазначав, що тут два моменти. Або Росія буде понижувати, буде перед вибором понижувати інтенсивність ведення бою, або оголошення додаткової мобілізації. Залучення Північної Кореї до прямого зіткнення, да, до прямої війни проти України, говорить про те, що в Кремлі все ж таки до останнього, ну, не хочуть проводити цю мобілізацію, оскільки все ж таки побоюються певних соціальних коливань. Тому що не все так прекрасно на території Росії, як вони це подають, хоча, знову ж таки, треба також бути реалістами і розуміти, що ворог є кратно перевищує нас, в тому числі і по особливо, скажімо, по, ну, напевно, так треба і говорити, по живій силі, в тому числі, і маючи цей союз КНДР, який курується Китайською Народною Республікою, і без підтримки Китаю Росія би точно би сьогодні вже би не мала би здатності вести такі бойові дії. Тобто, ну, ми також повинні все ж таки оцінювати і трошки вище, хто стоїть, хто є одним із бенефіціаром сьогоднішньої війни. Тобто Китайська Народна Республіка є бенефіціаром цієї війни в підтримці Росії і куруванні, і даючи певні можливості і, скажімо, дозвіл, хай не офіційний, на цю участь.
Угу.
Тепер, якщо ми говоримо про
Дивися, я лише уточню про КНР, тому що, як пишуть, власне, і західні аналітики, експерти, і військові, в тому числі оглядачі, насправді між КНР і Північною Кореєю не все так добре. І кажуть про те, що Китай не дуже задоволений участю КНДР у війні.
це брехня.
Ну це брехня насправді, тому що де би була б Північна Корея, якщо б не Китай? По великому рахунку, Північна Корея сьогодні і виживає за рахунок цих вливань, які проводить Китайська Народна Республіка. Російська Федерація, тобто їхня посадова особа перша, президентом назвати її не можу, це ще з часів Радянського Союзу ніхто в Пхеньян не літав, да, з такими офіційними візитами. А тут наскільки кремлівський режим впадає, що він їде на такий от візит. І, знову ж таки, повторюсь слова Кирила Буданова, КНДР є сьогодні одним із ключових постачальників зброї, тобто партнерів у цієї війни. Але без Китаю, без тих всіх технологій і без тих коштів, Північна Корея би сьогодні себе так вольготно і комфортно не почувала. Тому, коли говорять, що комуністична партія не задоволена, в політиці є такий жанр. Тобто, або робити вигляд не розуміючи, або там стурбованість, ну тобто це ж жанр, це акторська гра, ну тобто до останнього говорити, що це там не ми, або ми до цього не дотичні, але що робить паралельно Китай? Китай нав'язує свій мирний план, який є не в інтересах України. І це один із таких ключових аспектів, на які потрібно зважати. Тобто, знову ж таки,
Добре, але давай одразу. Китай нав'язує свій мирний план, Росія продовжує робити те, що вона робила всі ці століття, та
за підтримки Китаю, Тань, я наполягаю.
намагається знищити Україну. Що роблять і яку реакцію ти бачиш від наших західних партнерів? Наприклад, відреагувала Південна Корея. Вчора Ллойд Остін був у Києві. От як ти бачиш, як Захід на це реагує? Наскільки для нього це некомфортно і чи розуміє він усі ризики?
На рівні розвідок і аналітичних центрів там абсолютно все розуміють і все усвідомлюють. Знову ж таки, це на рівні професіоналів. На рівні політичного істеблішменту ми з тобою бачимо чергову в'ялу реакцію. Чому? Тому що намагання локалізувати російсько-українську війну і перетворити її виключно регіональною, так як це було з Грузією для початку, це чергова помилка, а можливо навіть і злочинна бездіяльність, назвемо це так, колективного Заходу. Тому що є декілька речей, які мене тригерять вже останні, ну вже скоро буде 10 років. Це називаємо подвійні стандарти, хоча я це називаю фарсом і фарисейством, тому що прекрасно всі розуміють амбіції Російської Федерації як імперії, і в контексті такого підходу, які би мав би бути дії і виходи. В принципі, президент Зеленський про це вже говорив. І про це говорять дуже багато і експертів, я в тому числі.
Якщо б Україна сьогодні би отримала запрошення до НАТО, більше цього, якщо б позиція в тому, що, наприклад, що таке НАТО, це ядерна парасолька, якщо б сьогодні би підключили би активно навіть наших сусідів, навіть в плані допомоги нам збивати повітряні цілі над нашими територіями і над територіями країн Європи, зокрема Польщі, так? Бо цинізм полягає ще в чому? Що Росія використовує повітряний простір почасто країн НАТО для нанесення удару по Україні. Ну, це також є факт, який, ну, в речі треба називати своїми іменами.
Ну, але вона не запускає ракети з території країн НАТО.
Якщо в Польщу залетіла ракета, потім яка розвертається територію і б'є по Львову або по Львівській області, я це трактую, що і Польща не збила цю повітряну ціль, це означає, що ворог ефективно використав повітряний простір країни НАТО по нанесенню удару по Україні.
Угу. Угу.
Ну, чудесно, я називаю, я оце побачив і я це називаю. Ну, і мені байдуже, як сьогодні буде прем'єр-міністр Польщі, чи міністр закордонних справ, чи міністр оборони трактувати мої слова. Ну, є факт, і його треба називати так, як він є, а не шукати виправдання, чому бездіють наші партнери. Ну, тобто, все ж таки треба чітко розуміти, що участь Китайської Народної Республіки, ну, поки що так, як він начебто не в грі, але він в грі. Участь в прямому конфлікті Північної Кореї, тобто Північна Корея по факту це ядерна держава, Росія це ядерна держава, і сьогодні ведеться війна, що вже найменше двома учасниками ядерними проти однієї неядерної держави. Ну, мені здається, що це якось неправильно позиція наших партнерів. Це не тому, я зараз намагаюсь таким чином, розуміючи, що цитати можуть потрапити і в західні медіа, все ж таки нав'язати цей наратив для того, щоб, ну, нарешті наші партнери починали на рівні навіть простої аудиторії усвідомлювати, що чим більше ви будете боятися ескалації чи відтягувати цей час, тим сильніше буде в кінцевому результаті ця ескалація, на ліквідацію наслідків якої піде набагато дорожча ціна. Тож, на моє розуміння,
Ну, тут питання в тому, що насправді за власними, та в тому числі дослідженнями, відсутність ескалації щодо Росії якраз посилює ескалацію Росії щодо України. Але який вихід тут може бути, і чи ти бачиш, що не на рівні розвідок, чи бачиш ти, що міжнародна спільнота починає шукати вихід? Ну, зрештою, давай будемо відвертими, якась реакція все ж таки є. Південна Корея нам пропонує свою допомогу. А Польща заявила, що вона б хотіла подивитися все ж таки мирний план, ось ці секретні та ось ці документи. Можливо, теж вони будуть тиснути на те, щоб збивати ракети, наприклад, над західними територіями. Тобто ми бачимо, що відбуваються якісь рухи. Можливо, вони або посиляться до президентських виборів в Сполучених Штатах, або посиляться вже після них.
Що ти тут думаєш?
Дивись, по корейцям, по Південній Кореї, вони чітко усвідомлюють загрозу, тому що загроза номер перша стосується їх в тому числі, тому що Північна Корея, яка зараз на практиці відкатає якісь певні методологічні, скажімо, методологію ведення бойових дій, в тому числі за рахунок штурмовиків і піхоти, і вони розуміють, що потім цей досвід їм прийдеться переймати вже у них на території. Тому що Північна Корея не просто так також залучається до цих спецоперацій, до цих бойових дій. Не просто, щоб поглинути Україну, а для того, щоб потім вдарити по Південній Кореї. І там прекрасно це усвідомлюють. Що може дати нам Південна Корея? В першу чергу зброю, у них хороше ВПК, якісне ВПК. І другий момент, дійсно, не просто про допити полонених північнокорейців, а навіть по роботі з перехоплення дій цього особового складу, тому що мови все ж таки ми не знаємо, тобто навряд чи в нас в Збройних силах знайдуться люди, які володіють перфектно корейською мовою, очевидно, так, і їхні фахівці, спеціалісти нам будуть однозначно потрібні, плюс трактування в перехоплення тих чи інших їхніх дій, їхніх планів. Тому в даному випадку я думаю, що ця підтримка буде більш ніж практичною, і це прекрасно. Тепер, коли ми говоримо про заяву Польщі, ну, от знову ж таки говорю, от в політиці цинізм – це одна із невід'ємних атрибутів, один з невід'ємних атрибутів, тому що коли ми хочемо подивитися секретний план, друзі, ну, є ключова річ, є агресор, є терорист. І коли ми говоримо про те, що представив президент України, ну це не зовсім план перемоги, треба теж бути коректним, це може бути візія, перші кроки для того, щоб ми могли формувати цей план перемоги. Але там абсолютно навіть не секретних документах чітко прописано запрошення України до НАТО. Це політичний сигнал про те, що світ вже визрів, ну, приймати виклик і брати на себе відповідальність разом з Україною, тобто тримати оборону.
Угу.
Запрошення до НАТО – це не означає, що нас завтра взяли до НАТО. Це означає, що процедурно окремі країни,
Ну, ми пам'ятаємо заяву, та, що ми будемо або 33-ми, або 34-ми.
це вже деталі. Просто це запускає певну бюрократичну процедуру, коли навіть та ж сама Британія і Великобританія можуть нас взяти, от як потенційно член НАТО, певну гарантію безпеки і надавши нам гарантії ядерної безпеки під свою ядерну парасольку. Другий аспект – це може дозволити більш легшому процесі запустити ще регіональні безпекові політичні блоки в плані з країн НАТО. І ще дуже багато процедур, які ми можемо створити. Тобто Росія підняла, тобто Кремль підняв, тобто ескалацію рівень, і країна НАТО вже піднімають у відповідь. Тобто починається проведення оцієї межі, що все, друже, Російська Федерація, твої плани підходять до завершення. Тому що мова вже йде не просто про Росію і Україну, мова йде про формування оцієї, точніше вже сформованої в дії коаліції зла, коли тоталітарні режими, використовуючи ринкову економіку, слабості демократії, починають руйнувати оцей комфортний світ з цивілізованих країн, які сповідують демократичні принципи. Тому що десь вони будуть розшатувати ситуацію політично, посилюючи колись ще маргінальні політичні групи, так, політичні партії, а зараз створюючи на рівні популізму, відповідно, популярність, ну, ультраправим силам, так? Умовно, да? Наприклад, така ж сама як альтернатива Німеччина, або в Польщі Конфедерація, або у Франції Народна партія, да, Ле Пен.
Угу.
А тепер на хвилиночку уявляєш, як буде складатися, коли ті всі партії будуть представляти, формувати національні уряди в своїх країнах і будуть зустрічатися в Європарламенті. Ти уявляєш, яка буде тотальна криза у Європейському Союзі? На це також розраховує і Китай, на це розраховує Російська Федерація. Тобто ми говоримо про виклики і загрози цивілізованому світі не тільки з контексті прямих воєнних дій.
Добре, Олександр, тоді коротке питання. А на що тоді розраховує цивілізований світ? Та ось ця вісь добра? На те, що Росія чим швидше розвалиться, на те, що там зміниться режим, на те, що вона виснажиться, на що вони розраховують?
Ні. Ну, давай ми з тобою також будемо зараз чітко формулювати, що ми маємо на увазі під цивілізованим світом. Якщо ми дивимося в контексті виключно політики,
Ну, я маю на увазі наші міжнародні партнери, Європа, Сполучені Штати, тобто вісь добра.
дивись, Британія, от вона має свій погляд. Сполучені Штати Америки мають дещо інший погляд. От на європейському континенті у нас самий надійний і світоглядний союзник – це Велика Британія. Тому що там і опозиція, і влада, от в них дискусії стосовно Росії і стосовно України немає, в них є чіткі оцінки. Але їх також недостатньо. У Німеччини, у Шольца інша історія. Чому? Тому що він заручник електоральних настроїв. І така ж сама ситуація у Франції, Сполучених Штатах Америки. Хоча я вважаю, що США мали б все ж таки більше нам давати і допомагати, а не стримувати і не в'язати нам руки, як це було у 2022 році, я вже мовчу попередні роки, так?
Угу.
Не бавитись в ці мінські процеси, розуміючи, що Меркель не розуміла, що таке мінські домовленості з Макроном. Вони прекрасно усвідомлювали, що це формат федералізації України і таким чином, зберігши своє красиве обличчя, демократичне, так, дати можливість Російській Федерації поглинути Україну імітацію громадянських війн.
Добре, хвилина лишилась. Так на що вони розраховують? Який вихід вони бачать?
В них була ілюзія, що
Чи вони взагалі бачать цей вихід?
Ну, вони шукають комфортний вихід, а його не буде.
Угу.
Його просто банально не буде. І в них іще залишилася оця ілюзія, як у нас в 19-му році, і в попередній, можливо, ще в декого, що з Російською Федерацією можна домовитись. Віддайте їм цю територію, вони успокояться. Ні, не успокояться. Тобто Захід має бути все ж таки сповідником міжнародного права, яке потрібно відновити, а воно може бути відновлене тільки тоді, коли не просто ми відновимо свій там статус, там територіальне, а коли саме зло буде засуджене і покаране, так як свій час було покарано нацистська Німеччина.
Угу.
І нацизм, да, оцей весь, він же ж під забороною, він трактується відповідно як злочин.
Угу. Хочеться, щоб під забороною так само був і рашизм. Дякую дуже. Олександр Антонюк, військовослужбовець і політичний консультант, був разом із нами на зв'язку. Ну, а я вам усім дякую. Ще побачимось.